Всім привіт! Я рада вас вітати у своєму новому відео. Зараз у нас уже відносно тепла погода і сніг майже розтанув, а у мене ще залишились кадри із моєї прогулянки парком, коли у нас була зимня погода, і мені захотілося згадати, як це було, і, так сказати, підняти трошки градус різдвяного настрою.
Ти мамі допомагаєш, да, доця? Що будеш робити? Мити підлогу? Да? Ти принесла? Ну давай, давай, мий підлогу. Як мама робить? Як? Отак. Мама, киця теж допомагає? Киця. Ідіотіна.
Що тобі Дід Мороз принесе на Новий рік? Святий Миколай.
Різочку, вона була неслухняною собачкою. Ну наша.
Нарешті дійшли руки прикрасити ялинку за декілька днів до Різдва, але краще пізно, ніж ніколи. Чоловік тут у мене трошки дуркував. Не подумайте, що це прям тільки на камеру він у мене такий, він <laughs> любить дуркувати і часто так насправді носить на руках Грету, нашу собачку. Вона його сприймає як тата, любить його безмежно.
Хоч киця з собачкою. Вся баня з кицею.
Погладиш, доць? Кицю любиш?
Хороша киця. Хороша собачка. Хороша Міланка.
Як тільки ми її взяли до себе, то вона була ще маленька і постійно плакала. І щоб вона не плакала, то Віталік опускав руку на підлогу, неї підстилочку, і вона там спала з його рукою.
Ну, це поки ми не здалися і не пустили її на ліжко. Я часто шуткую, що коли ми прийняли рішення, що наші діти спатимуть на своїх ліжках від народження, то я перекладала їх кожного разу, яка б втомлена не була. А коли ми вирішили, що собака не спатиме з нами у ліжку, то чоловік здався приблизно через місяць, сказав, що дуже втомився її заспокоювати по ночам, хоча тут на нього грішити немає як, тому що це взагалі-то я хотіла собачку, я била себе в груди, що буду з нею гуляти, але всі рази, коли вона просилась серед ночі чи під ранок, то гуляв їй Віталік. Ну, бубнів, звісно, але я бубніла б на його місці набагато крепше. Я взагалі ще з дитинства хотіла собаку, і мені батьки ще тоді в сім років виділили шапку, таку, знаєте, хутряну шапку-вушанку. І сказали, що якщо я гулятиму з нею тричі на день, з тою шапкою, то вони заведуть собаку. От тоді треба було послухати батьків, наскільки собака – це велика відповідальність і скільки це часу. Ну, зате тепер маємо охоронця, такого, знаєте, нестримно полохливого, наче заєць насправді. Поки я крутилась навколо ялинки, розправляла гілочки, побачила, що Міланка повторює все за мною. Така смішна мушка-повторюшка. Не можу прямо з нею. А так, а так, а так. Ще раз хочу розказати про свою ялинку. Я супер нею просто задоволена, вона дуже якісна, дуже пухнаста. Я залишу посилання знизу у коментарі. Ми замовляли шотландську ялинку два і три метри. Зараз на сайті ялинки такого розміру у них коштують чотири сімсот — чотири вісімсот. Погодьтесь, ціна більш ніж адекватна і просто мій на неї рекомендаціон. Новий рік завжди треба в нашій сім'ї більш за все мені. Чоловік радо мене підтримує, а ось Тимофій щось не дуже хотів наряджати ялиночку. Він більше хотів полежати. Хоча заради справедливості варто сказати, що він просто втомився. В той день у нього було дві години плавання, одне заняття і ще одне він відробляв пропущене. Тож я ледь впрошувала його хоч іноді приєднатися. А так він в основному лежав і дивився мультик. Ми дивились різдвяну історію. Я думаю, що вже всі його бачили і знають, що це за мультик. Це історія про багатія, хто не знає, з не дуже добрим характером, м'яко кажучи, до якого завітали духи минулого, теперішнього та майбутнього Різдва. Історія про те, як він усвідомив всі свої помилки і змінився, на добру сторону. Хто не бачив, подивіться. Ми минулого тижня дивились фільм, а сьогодні ось мультик. І фільм мені сподобався, якщо чесно, набагато більше. Там і картинка приємніша, і все послідовно та зрозуміло. А тут трохи навіть якось заплутано і в певних місцях навіть, я б сказала, крінжово, особливо з духами там вийшов перебор з абстракцією в режисерів. Тож майте на увазі, фільм рекомендую, мультик, ну так, на чотири з мінусом.
Ти ж порядна жінка, Грета.
Прикрашали ми досить довго, якраз за перегляд мультфільму справились, присідали то перекусити, то камера у мене перегрівалась, тож такими мілкими перебіжками неспішно зробили це за вечір в своє задоволення. Досить ця ялиночка у нас виходить масивна для цієї кімнати, вона з ростом два метри тридцять сантиметрів. Стеля у нас, по-моєму, два сімдесят. Але у нас є ще одна кімната, яка планується під гостинну. В ній зараз немає ніякого ремонту, але я сподіваюся, що, можливо, двадцять п'ятого чи двадцять шостого хоча б року ми почнемо там ремонт і закінчимо, і ялинка гарно впишеться туди. Та кімната набагато просторіша, а ця залишиться просто такою кухнею-столовою. Знаєте, коли плануєш планування, коли робиш планування самостійно і будуєш свою <laughs> першу хату, і ще нічого не знаєш, і потім ось така всяке вилазить. Але я все одно радію, що у нас є свій простір, який ми зробили на свій смак. Я одразу, коли ми ще на стадії планування, я не хотіла велику хату, так що нам усього достатньо, адже саме простір повинен нам слугувати, а не ми йому. Повісили усі свої іграшки, я зрозуміла, що у мене, в принципі, достатньо іграшок. На жаль, розбила цього року взагалі першу іграшку свою скляну, до того жодної не, не побила. Розбила оту смішну корову з крилами, яку показувала минулого відео. Так засмутилась, що це просто капець, <laughs> мені було так шкода. Я розумію розумом, що це просто речі, але у мене якесь таке, знаєте, прям дійсно навіть трошки нав'язливо особливе відношення до новорічних іграшок. Купила на заміну ще маленького дракончика, символ цього року.
Подивилась так і побачила, зрозуміла, що різних кульок у мене достатньо, а наступного року вже докуплю ще декілька саме таких фігурок або зроблю. Є у мене бажання спробувати зробити іграшки із вати. Я, знаєте, такі під, під раритет, прям під зовсім, зовсім, зовсім раритет. Я надивилась купу різних відосів і прям загорілась, аж руки так чешуться. Так що чекайте наступного року, запасайтесь ватою, хто хоче разом зі мною, будемо щось таке з вами чудити. Повісили знизу ялинки, куди Міланка дістає виключно пластикові іграшки, тож не хвилюйтесь, що на відео вона їх чіпає ручками, все безпечно, нічого вона не зможе побити. Колись купили такі кольорові вогники, хоча зараз мені подобаються просто тепло-жовті, але вже поки так. Я ж кажу, в нас така ялинка нестандартна, не інстаграмна виходить, але саме головне, щоб вона нам підіймала настрій. Хоча, якщо так подивитись, просто подивіться, які вона залишає райдужні відблиски на стіні, просто можна загледітись. Ще у мене є ось така маленька ялиночка, і для неї такі спеціальні малесенькі іграшечки. Поки що вона стоїть у мене на кухні, але наступного року я дуже-дуже сподіваюся, що вона вже буде прикрашати мій кабінет а-ля майстерню. А ще ми завезли одну безпритульну кицю на стерилізацію. Там, де ми жили в тому дворі, там, де досі наш офіс, Віталій кожен день їздить туди на роботу. І до мого декрету я простерилізувала за власний рахунок усіх безпритульних киць, тому що я насправді просто не можу дивитися, як ці маленькі котенятка, вони нікому не потрібні, вони голодні, вони мерзнуть, вони гинуть. Я зараз це говорю не для того, щоб хвастанути в жодному разі, просто хочу сказати і нагадати, що стерилізація безпритульних – це найгуманніший спосіб контролю за ними. І, можливо, хтось із вас так само захоче чинити і у просторі навколо себе.
Ми ж рухаємося в Європу, тож давайте будемо переймати те найкраще, що вони мають, а це гуманність по відношенню до безпритульних тваринок. А поки були у клініці, зустріли там такого красеня, точніше красуню, це Ньюфаундленд, такий великий-великий хомяк із наляканими очима. Ця власниця навпроти нього як дюймовочка, а у неї їх двоє. Там можна, знаєте, їх вичісувати і светри на продаж просто шити в промислових масштабах. Я собі геть не уявляю, наскільки це часу на догляд, але все одно вони такі милі, вона видно, що їх дуже-дуже любить.
Як кормила котика? Котик, ти голодний? <laughs> Спитай в котика, він хоче їсти, доць? Спитай, котик, ти будеш їсти кашку, котик? Так, а може ти сама поїсиш? Що там, доця, в тебе в тому слинявчику? Там ще є запас? Кажи. Там є запас для котика? <laughs> Ай, накидала. Їж сама, доць, їж. <laughs> Їж, їж. Що там моя квітка?
І ще я готувала ванільно-грушевий пиріг, ну це щось по типу тарта. Я ж казала, що в мене є грандіозний план по покращенню своїх навичок у приготуванні тарта. А, мені дівчата у коментарях до минулих моїх відео давали рекомендації саме по тартам. Я намагалась до них прислухатись, а саме я брала холодне масло з холодильнику, замішувала тісто у комбайні, що там ще таке було, розминала не руками, а скалкою. І ще я потім поставила у холодильник тісто уже прямо в формі. Не знаю, чи треба було так чи ні, але я все одно, поки готувала начинку, то поставила. І, до речі, цей раз у тісто я додавала сметану. Так було по рецепту, а я не майстер-шеф, щоб щось там робити від себе, і ще потрібен був крохмаль. Я намагаюся чітко слідувати рецепту, і також по рецепту чомусь не потрібно було запікати окремо від начинки саме тісто, тож я саме так і зробила. Я залишу складові рецепту і взагалі короткий опис рецепту у описі до відео, щоб приготувати тісто, в принципі, все, що потрібно, це просто накидати усі інгредієнти у комбайн і гарненько все перемолоти ножиком.
Тут у рецепті використовується крохмаль як для тіста, так і для начинки та посипки. І взагалі це чудовий спосіб зробити ваше пісочне тісто більш хрумким, розсипчастим, а начинку густішою. Крохмаль придатний, його використовують не лише у пісочному тісті, він також може зробити і бісквіт ніжніший, і завдяки йому сирник триматиме форму і залишатись при цьому буде ніжним. А ще, посипаючи ним робочу поверхню, дуже легко розкачати будь-яке тісто. Тож, якщо ви цього не знали, то не нехтуйте крохмалем на кухні і свідомо використовуйте його, знаючи властивості цього продукту. Я використовувала саме кукурудзяний крохмаль. Тим часом ми готуватимемо начинку. Для цього у сотейник з товстим дном потрібно налити молоко, звичайний та ванільний цукор та крохмаль. Добре все вимішати і поставити на середній вогонь, варити, помішуючи, доки маса добре не загустіє. Зняти з вогню, додати вершковий сир та добре вимішати. Я замість вершкового сиру додала ту ж саму масу комбінації домашнього сиру та грецького йогурту. Додаємо яйце і ще раз усе гарнесенько вимішуємо та залишаємо вистигати. Тим часом розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів в режимі нижнього підігріву, і якщо у вас є така можливість, то із конвекцією. Дістаємо форму з тістом з холодильника і викладаємо на тісто груші. Якщо груші дуже соковиті, такі, що прям з них стікає сік вже прямо при нарізанні, то перед викладанням їх у пиріг їх потрібно ще окремо вимішати з одною чайною ложкою крохмалю. Зверху рівномірно розподіляємо зварений крем з сиром.
Ставимо наш пиріг до розігрітої вже духовки, а поки він печеться, ми приготуємо хрустку посипку. Для цього беремо борошно, цукор, крохмаль та горіхи, поміщаємо їх у чашу блендера та збиваємо до однорідності. Додаємо масло та збиваємо ще раз. Ще раз скажу, що вся кількість інгредієнтів буде залишена у описі під відео. Через двадцять п'ять-тридцять хвилин випікання пирога, коли крем майже повністю схопився, посипаємо пиріг цими крихтами і печемо ще п'ятнадцять-двадцять хвилин. Груші повинні повністю пропектись, крем схопитися, а посипка зарум'янитись. Дістаємо пиріг із духовки, залишаємо його майже до повного вистигання і лише тоді нарізаємо, аби начинка схопилася і не витекла. Посипаємо грушевий пиріг цукровою пудрою та подаємо. Смачного! Дякую вам за перегляд цього відео. Не жалкуйте своїх вподобайок під цим відео, підписуйтесь, а з вами зустрінемось уже зовсім скоро. Пока-пока!